Після другої телефонної розмови Дональда Трампа з російським диктатором Путіним стало очевидно зрозуміло: жодного перемир'я у війні Росії проти України не буде, ані 30-денного, ані будь-якого іншого. Всупереч заявам Кремля, російські ракети і дрони продовжують атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Хоча одного разу після розмови Путін нібито віддав наказ припинити удари по енергетичних об'єктах. Москва, як завжди, вдається до маніпуляції брехні. Міністерство оборони Російської Федерації навіть випустило цинічну заяву, в якій стверджує, що після цього наказу 6 російських дронів, які перебували в повітрі над Україною, були збиті власною системою «Панцир», а ще один – російським винищувачем. Тому єдиний реальний результат переговорів – це обмін військовополоненими. Повернення українських солдатів – це завжди радісна новина. Але варто наголосити, що такі обміни відбувалися і без втручання Дональда Трампа.